День догорає, небо впало на нас, серце палає, біль сповільнює час, місто нас огортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Хочеш забутись, та сили катма, згадуєш лютий, а дому нема, замість дому війна. Нуль чотири тридцять одна, двадцять чотири нуль два.
Достойно є і свяє істинно славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і Матір Бога нашого. Достойно є і свяє істинно славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і Матір Бога нашого. Пресвята Богородице, спаси нас, Пресвята Богородице, спаси нас.
Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Нам посміхається з небес, крізь сльози вона, Марія.
Ось уже три роки поспіль йде страшна, жорстока та безглузда війна. Війна, яка забрала найкращих синів України. Безмежно дякуємо Збройним силам України за щоденний захист та можливість жити. Дякуємо волонтерам, лікарям, енергетикам, усім, хто бореться на своєму фронті. Шануємо пам'ять усіх, хто віддав найцінніше за Україну.
Тримаймося, не втрачаючи віру в нашу перемогу. Допомагаємо захисникам і захисницям України. Дякуємо усім дружнім державам, які не залишають Україну в біді наодинці, які борються за правду, мир та справедливість. Дякуємо і слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.